Більшість із вас пізнали владику Мілана Шашика тут, на Закарпатті, хтось у Словаччині, а я пізнав владику Мілана Шашика в Сибіру. Тому що, ну, я знав про владику Мілана Шашика дуже багато чого, тому що чув, у нас спільнота була на Закарпатті Воплоченого Слова у Дубовому, він час від часу туди приїжджав, але я ніколи не мав такого особистого контакту з ним. У дві тисячі дванадцятому році в Новосибірську відкривали пасторальний центр, який був названий іменем владики Олександра Хіри. І владика Йосиф Верт запросив владика, владику Мілана, щоб він освятив той центр, щоб підкреслити той великий зв'язок, який вони мають із нашою єпархією, а також щоб висвятити семінариста Павла Гладкова, який закінчив нашу семінарію, на священника. Тоді вперше я побачив владику Мілана вживу, і це було дуже пізно, в десь так година сьома вечора, а це в листопаді було, то вже була досить така темна пора, холодно було. Владика Мілан повернувся з Казахстану, бо він хотів поїхати на владик, владики Хіри могилу. Приїхав і каже: я хочу відслужити божественну літургію. Ми так трішки подивилися на це дивно, тому що дивимося, владика такий втомлений, а ще хоче служити літургію. Ну і тут один священник каже: владико, каже, у нас тут близько є каплиця, можете відслужити месу римокатолицьку, знаючи, що владика Мілан походить з Римо-католицької церкви. Бо, щоб служити літургію, треба було йти до кафедрального собору, спускатися в підвальне приміщення, знайти просфору, знайти ризи, тобто це було складно. А владика Мілан каже: ні-ні, каже, я піду служити літургію. Тобто перший такий мій спогад про владику Мілана – це людина невтомна, попри втому він шукав молитви, і попри це все він також дуже любив наш східний обряд. Мене владика Мілан покликав в єпархії до служіння як синкела у справах монашества, тому більшого, більше такого мого спілкування з ним якраз пролягала саме в цій площині організації різних конференцій, тому якраз і тема, яку я буду сьогодні висвітлювати, то є монашество в нашій єпархії і його роль, роль владики Мілана у розвитку саме цього монашества. Тому що в кожній церкві, в кожній єпархії монашество є їх духовними легенями. Сама присутність монашества, вона є свідченням Божого царства.
Тому що у світі, що від, монахи і монахині нагадують, що молитва, вірність, мовчання, жертва, контемпляція завжди залишаються живими і не тільки залишаються живими, вони оживляють. Тому це є такий пророчий знак, як говорив е, святий Іван Павло Другий у такому його посланні Віта Консекрата, що вони є пророчим знаком у цьому світі, а отже пророкують про Боже Царство. І сама молитва, якою живуть монаші спільноти, являється не частиною монашого життя, а вона стоїть їй в основі. Тому поруч із молитвою монашество завжди мало інші відповідальності і форми служіння, такі як виховання молоді, місія, опіка над хворими, діяльність у сфері культури, соціальне служіння, духовний провід, свідчення. І особливі харизми різних чинів і згромаджень давали можливість адаптувати монаше служіння до конкретних потреб часу і до місця. Наступний. Упродовж усієї історії церкви і богопосвячене життя було знаком також радикального слідування за Ісусом Христом, а також чинником великого впливу на формування культури, особливо тієї культури, яка є європейська. Монастирі були осередком грамотності, науки, мистецтва, медицини, агрокультури і загалом християнського способу життя. А отже, служіння в монастирі виходило далеко за межі монастиря. Воно формувало народну душу. І сьогодні, в добу секуляризації, богопосвячене життя для суспільства втрачає очевидність цієї цінності, бо світ розучився читати сьогодні символи, не дуже часто відчуває е, сакрум, тобто е, святе. Деколи не завжди у світі розуміється, що таке є мовчання або що таке є покаяння. Але саме тому богопосвячені особи у церкві і існують для того, щоб глибше свідчити про ці речі і бути не тільки знаком цих речей, але і поясненням. Тобто не тільки обличчям монастиря, але перш за все відчиняти для людей двері Бога. Стан монашества Мукачівської греко-католицької єпархії на початок єпископського служіння владики Мілана. Я так, мене тут аж вісімнадцять сторінок, я не буду всі читати, так? Але так своїми словами так трішки розкажу, що ну, на прихід владики Мілана в Мукачівську єпархію були традиційні чини, які тут служили. Тобто служили василіани, служили редемптористи, сестри-служебниці були, були, також приїхали вже були за владики Семеня, Семедія, сестри святого Йосифа Обручника і, здається, все.
А вже інші чини, такі як францисканці, капуцини, отці і сестри Воплоченого Слова, потім сестри ранньої зірки, сестри Євхаристки, котрі служили в Бичкові, сестри Пресвятої Родини, вони вже всі якраз приїхали в добу владики Мілана, тому що владика Мілан стягав до нашої єпархії всі чини і монашества, які готові були прийти. Тому для нас це є дуже така, така велика, наступний слайд, велика підтримка, велике свідчення того, як владика Мілан любив монаше життя. Адже сам був монахом-лазаристом і, очевидно, знав дуже багато чого про монаше життя, а також знав, яку велику силу монашество може принести до єпархії. Тому всіх, кого тільки міг, він всіх складав докупи і робив таку прекрасну, гарну мозаїку монашого життя, яку ми маємо також і на сьогодні. Наступне. І тому, що владика Мілан був глибоко переконаний, що монаше життя не може зводитися лише до споглядального або лише до активного життя. Тобто справжня чернеча харизма, вона поєднує і молитву, і служіння в цілісній інтегрованій формі життя. Тому в його особі, богопосвячені особи, бачили не тільки адміністратора, чиновника, але перш за все духовного отця і покровителя. І бо він шукав не тільки якоїсь зовнішньої присутності монашества, але справжнього сопричастя. Рік богопосвяченого життя, який ми пережили у дві тисячі п'ятнадцятому році, він дав такий гарний поштовх для того, щоб монашество могло більше гуртуватися. Тому що я пригадую собі у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми монаші чини всі зустрічалися, переживали рік богопосвяченого життя і казали всі, ну, ми дуже мало зустрічаємося, ми дуже мало знаємо один про одного. Тому монаші чини, вони якось існували так у нас в єпархії, але деколи так існували ізольовано одні від одних, не знаючи, ніхто є в іншому монастирі, нічим займається, ні звідки походить і так далі. Тому вже тоді зародилася така потреба, щоб ми збиралися частіше. І коли ми з такою потребою звернулися до владики Мілана, то він дуже радо підтримав цю ініціативу для того, щоб ми могли зустрічатися на різних формаційних заходах. Наступне. І мій особистий досвід, з яким би я хотів поділитися щодо моєї праці з владикою Міланом. У дві тисячі шістнадцятому році Папа Франциск оголосив у Ватикані збори єпископських вікаріїв у справах богопосвяченого життя з цілого світу.
І владика Мілан до мене подзвонив, каже: Теодор, ти що робиш? Я кажу, та ні, в монастирі займаюся тим, чим кожного дня займаюся. Каже, їдь сюди. Я кажу, чого? Їдь, я тобі потім скажу. Я вже їду, уявіть собі, з Дубового їхати сюди, це чотири години, я вже їду і перебираю в голові думки, чого мене може викликати владика, що я наробив <laughs> і так далі. Він каже, слухай, каже, на тобі триста євро. <laughs> Каже, купляй собі квиток, їдь до Італії на збори єпископських вікарів. Кажу, владико, каже, та я не є ніяким вікарієм, куди я буду їхати? Каже, будеш, каже, <laughs> їдь. І я тоді поїхав, то була дуже гарна така е, ініціатива Папи Франциска. Ми мали навіть можливість з ним зустрітися особисто і бачити всіх синкелів у справах монашества з цілого світу. І я тоді приїхав, е, до, вже з тої конференції повернувся, приїхав до владики Мілана, і він мене розповідав про кожного доповідача, хто про що говорив, та, хто що казав, хто там був. Все, все, все детально мене розпитав. Кажу, владико, знаєте, що я вже вам змучився говорити, нате вам флешку, тут є всі, всі конференції, читайте собі. <laughs> Але якби, ну, це, цей такий момент показав дуже таку його велику пройнятість до того, чим живе монашество. Ну і вже в дві тисячі сімнадцятому році владика Мілан Шашик мене призначив як синкела в справах монашества вже офіційно. І так це було аж до моменту мого номінування на єпископа. Спадщина і відповід... А, то ти вже так далеко забіг. <laughs> Ні? Ні? Та, е, добре. Далі я е, просив всі монаші чини, які в нас в єпархії є, щоб дали коротеньке свідчення про те, хто для них був е, владика Мілан Шашик. Е, більшість, тобто більшість спільнот, переважна більшість спільнот мені надіслали інформацію, може дві-три спільноти не, не надіслали, і тому десь, можливо, я тут їх не помістив, але не тому, що їх нема, чи не хочу про них щось сказати, просто не всі могли вчасно подати інформацію. Ну і тому найбільша в нас така монаша присутність – це є Василіанський чин, який стоїть з витоків нашої єпархії, є колискою нашої єпархії, це є провінція Святого Миколая. У дві тисячі восьмому році була генеральна капітула, і на пропозицію представників провінції з України схвалили ідею відновлення діяльності Закарпатської провінції Святого Миколая, в чому владика Мілан Шашик також був як той, хто сприяв. Далі. Тут ми маємо е, Малоберезнянський монастир. Там відбу... другого-четвертого лютого там відбувалася капітула. Зокрема, отці Василіяни згадують про те, що владика Мілан Шашик відвідав їх для того, щоб привітати новообраного протоігумена, а також систематично відвідував Малоберезнянський монастир, який є осідком провінції Святого Миколая, зокрема на єпархіальні відпусти і тісно співпрацюючи з отцями Василіянами. Дуже часто так бувало, що він з якимось високоповажними гостями, які до нього постійно приїжджали, міг також відвідувати монастир. Ну і Мукачівський монастир, саме той, про якого кажуть, що це є колиска нашої єпархії. На жаль, він зараз є в руках православних, і знаємо, як владика Мілан дуже-дуже хотів той монастир повернути в лоно нашої єпархії. Дуже сподіваємося, що він це зробить з небес, раз не міг це зробити тут на землі, і що, що ми разом всі зможемо цю мрію втілити. Наступне. Так, оці редемптористи, вони тут е, прийшли ще за часів владики е, Семедія. Спочатку шукали собі якогось певного прихистку, де, де служити. Почали своє служіння в Королеві, а, а відтак також вони почали своє служіння в Ужгороді. Там дуже є багато інформації, я вам всю залишу, бо, але мусимо бігти трошки далі, тому що дуже багато в нас є монаших чинів і про всіх так детально не зможу розказати, але бачимо тут якраз на, на фотографії відвідини владики Мілана Шашико, Шашика в Королеву. Наступний слайд. Ну і також заснування спільноти в Ужгороді. Отці також подали гарну таку інформацію про те, як владика Мілан Шашик брав участь у їхньому житті, постійно супроводжував їх в їхньому, в їхньому розвитку, тобто і тоді, коли храм освячувався, і в хижі, і тут в нас в, <clears throat> в Ужгороді. Також пропонував їм місце таке служіння, як прояв довіри то в Нижніх Воротах, Горянах і Горянах. І крім парафіального душпастерства, владика бажав, щоб з приходом редемптористів в Ужгороді був створений монастир, який би був би місцем молитви і здійснював молитовне служіння для всього міста. Тут ми маємо на знимці фотографію отців капуцинів разом з владикою Міланом. Це також згромадження, яке має свої витоки в західному обряді, але прийшли вони також і до нашої східної церкви, заснувавши східну гілку. І владика Мілан Шашик відіграв ключову роль у започаткуванні служіння капуцинів в східному обряді, бо саме він запросив братів до Мукачівської єпархії, до Ужгорода, надав їм перше приміщення та невпинно підтримував їхній розвиток.
п'ятнадцятого лютого було посвячено наріжнього каменя майбутнього монастиря, сьомого лютого очолив першу божественну літургію в Нижньому храмі, а вісімнадцятого березня освятив монастир, в якому брати змогли остаточно оселитися та розпочати повноцінне чернече життя. Наступний. Потім ми маємо отців францисканів, які пізніше нам подарували нашого владику Ніла. Також завдяки владиці Мілану вони появилися в нас на Закарпатті, на Хустщині, потім також і в Ужгороді, і отець Косма Холик, якого цього року ми втратили, був один із першопрохідців отців францисканів. Потім отці францисканці також, окрім того, що відкрили свою парафію, які служать в обох обрядах, вирішили формувати своїх семінаристів, тобто молоді покликання вирішили формуватися саме тут, у нашій семінарії. Далі. Отці Воплоченого Слова були засновані двадцять п'ятого березня дві тисячі четвертого року, а в світі ми були засновані в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тобто пройшов, пройшло не так багато часу, і ми могли приїхати сюди до нас на Закарпаття в Дубове, хоча отці відвідували Закарпаття ще раніше, адже після того, як на кінці дев'яностих і двотисячних почалися дуже великі затоплення на Закарпатті, особливо Тячівщина страждала від розливу річки Тересва. Отці приїжджали туди з допомогою, і відтак владика Мілан попросив, щоб наші отці заснували свій монастир у Дубовому. Далі. Потім, окрім того, що ми змогли побудувати монастир, також відкрилася спільнота третього чину, сестри, але про сестер скажемо трішки пізніше, коли вже будемо говорити про жіночі гілки. Чоловічий монастир в Джублику. Ми всі прекрасно знаємо, яка була історія в Джублику, як деколи владиці було непросто з, ті, з тими ситуаціями, які там складалися, але можна сказати, що зараз Джублик став таким осердям молитовного життя в нашій єпархії, і куди приїжджають тисячі і тисячі паломників, і все завдяки мудрому рішенню владики Мілана очолити той монастир, надати йому статус єпархіального монастиря. І зараз ми маємо там і прекрасну церкву, і дуже багато людей, які знаходять там примирення з Господом Богом і молитовну, і душевну втіху. Тут ми бачимо отців з владикою Міланом у монастирі в Джублику. Далі йдуть у нас жіночі гілки.
Найбільш численними серед нас то є сестри Василіанки, які мають чотири осідки. Це є Малий Березний, Хуст, Мукачево і Ужгород. Від самих початків сестер Василь, коли владика Мілан приїхав на, на служіння сюди, владика Мілан супроводжував дуже добре сестер, і сестри написали дуже багато гарних таких спогадів про владику Мілана, які можна буде потім на якусь брошурку навіть видати. Дальше. Також ми маємо сестер-служебниць, які також мали на той час три осідки, потім завдяки владиці Мілану вони ще мали один осідок в Ущорні, який, на жаль, зараз там не можна далі було продовжити через брак сестер, але владика Мілан постійно супроводжував сестер-служебниць і в Мукачево, і в Ужгороді, і в Виноградово, і в Ущорні, в тому осідку, де вони мали будинок для осіб похилого віку «Надія». Далі сестри Воплоченого Слова приїхали практично кілька місяців після того, як приїхали отці. Вони там заснували аспірантат, який займався вихованням молодих покликань, які ще не були повнолітніми, але які з дозволу батьків могли проживати у сестер в монастирі і також могли там виховуватися. Ну і тому ми маємо також дуже багато місцевих покликань з Закарпать, Закарпаття, де, які сформувалися в тих спільнотах. І також владика Мілан дуже хотів, щоб у нас було контемплятивне життя в єпархії. Він дуже хотів, щоб був якийсь контемплятивний монастир і їздив по всьому світу. Зокрема, він дуже просив, щоб сестри кармелітки могли приїхати заснувати монастир. Але знав, що, що у нас ще сестер є контемплятивна гілка, дуже просив, щоб вони приїхали. На той час сестри кажуть, у нас нема поки що контемплятивних покликань, то владика Мілан сказав, будуть. І е, поки що давайте з місійними. Зробили спочатку місійний монастир, і дійсно одна із тих сестер, яка була в тій спільноті аспірантату, потім пізніше стала тією, яка розпочала монастир у Данилово, контемплятивне життя у Данилово. Тобто, то, що владика Мілан не міг зробити тут за життя, то він зробив після того, як він помер, тому що чисто чудом ми дістали ту, ту хату в Данилово, і інакше як чудом у православному селі, селі на дев'яносто відсотків, щоб там зародився контемплятивний монастир, ну це не назвеш, інакше як чудо. Далі ми маємо сестер е, святого Йосифа Обручника, які мешкають в Королево і які, які займаються благодійною справою виховання діточок. І завжди діла милосердя для владики Мілана були глибоко в серці, про що свідчить навіть також його і, і девіз, то Бог послав мене звіщати е, добру новину убогим, і це мова йде не тільки про тих, хто убогий матеріально, але й убогий також і духовно. Тому діла милосердя для владики Мілана були дуже глибоко в серці, і очевидно, що він вбачав в монашестві як тих, хто могли би відповісти на цей і суспільний, і духовний запит. Потім ми маємо ще сестер у Джублику. Це також дуже велика опіка владики Мілана Шашка, щоб ті покликання, які зародилися в Джублику, також мали відповідну опіку. Зокрема, владика Мілан дбав про те, щоб сестри мали формування. Він домовлявся із сестрами Пресвятої Родини в Гошеві, щоб сестри виховували тих сестер, які там є у нас в Джублику, також залучав до їхнього виховання сестер-служебниць. І таким чином владика Мілан взяв таку духовну опіку над всім Джубликом у всіх його проявах, і парафіяльному, пасторальному, і в монашому, тобто отців, і в монашому тих, що стосується сестер. Ну і особливою гордістю для владики Мілана Шашика це були сестри ранньої зірки, яких він дуже і дуже любив. Тому що це були одні із перших контемплятивних сестер, які приїхали до нас на Закарпаття. Сестри мали такі досить непрості ситуації, які вони мали за кордоном, і владика Мілан по-особливому заопікувався тими сестрами, і сестри також є дуже сильно вдячні владиці Мілану за те, що він міг їх так тут і, і розмістити, і попровадити. Ну і так, на завершення, ми знаємо, що владика Мілан Шашик, він залишив не тільки монастирі, а залишив нам духовну спадщину, які служать таким гарним осередком духовного, молитовного, соціального, освітнього і культурного життя в нашій єпархії. І очевидно, що для нас стоїть дуже велике зараз завдання, щоб це все примножити. Тому я дуже вас закликаю, щоб ми молилися за монаші покликання до чернечого і монашого стану, бо так як і в світі, так і в нас в єпархії десь покликання до монашого стану трішки занепадають, щораз то менше є богопосвячених осіб, але потреб і взагалі те, як на Закарпатті шанується монаше життя і богопосвячене життя, це дуже і дуже ті потреби великі. Тому ми так започаткували вже таку молитву кожного першого четверга місяця молитися за покликання до чернечого і до священичого стану, щоб той заклик Ісуса Христа, моліться, бо жнива великі, а робітників мало, щоб ми могли на нього відповісти якнайкраще.